Безкраї степи Херсонщини. На жаль, зараз вони прикрашені сотнями остовів згорівшої військової техніки і цивільної також. Що залишив після себе руський мір на території Херсонщини? Лише шмаття.
Мишка втекла. Ще одна.
Буде видно, не буде видно, але ми бачимо тонку мідну проволоку.
Все, вона, це кінець. Вона ось тут закручена. Краще зняти, а то інші подумають, що заміновано. Це, до речі, зі старого птура. З конкурсів. А, там краще, там вона так характерно переливається різними кольорами від зеленого до такого гірча, гірчичного, темно-жовтого. Ой. Ось і воно. Але цілком може бути підривач, наприклад, М В Е, який при розриві спричиняє спрацювання міни. Виявилося, що це були залишки від птура, точніше командний кабель. Тоненький провод мідний, дріт, який дозволяє у польоті управляти цим птуром. Їх дуже багато зараз по полям, іноді їх важко відрізнити від, наприклад, датчика цілі електричного М В Е, наприклад. Тому на них в будь-якому випадку, коли їх хтось бачить, не варто туди лізти, не варто туди йти, тому що сьогодні це був, зараз це був просто кабель від птура, а іншого разу це може, цілком може бути вже міна.
От, покриво стояла резинка. Та, вони переведені ключом, походу. В безпечний режим, але без ко... А, у нас є чим законтрити. Пошкоджена трубка, яка передає форс полум'я на стартовий заряд. Відповідно, вона не спрацьована, вона вже не спрацює. дев'ять ен. дев'ять ен. сто тринадцять, так точно. Тур до П Т Р К конкурс. Так само не вистрелив. Не спрацював, покоцаний осколками. Тільки знищений. На жаль, більше з нього нічого не візьмеш. Вже не згодиться. Да, дев'ять М сто тринадцять. Так і є. Обережно. Що у нас тут немає? Кришкою. Оце наші як гепнули, мабуть, уламками посікло все на світі.
Залишки ворожої Б М П, яку знищили, як розповіли хлопці, наші танкісти.
Ну они ж, а, ну одни он законтрили.
Жодних слідів мінування. Чеки не валяються, порваної лески нема.
Інтересно. Часова трубка спрацювала, це був освічувальний, можливо, можливо, там, вплоть до хімічного. І він просто спрацювало, воно викинуло те, що мало звідси. І все. Чиста робота, чисте спрацювання, детонація. Все чисто.